З настанням осені сезон відпочинку не завершується. Навпаки, відпочити на березі моря у нашій країні чи за кордоном стає значно дешевше порівняно з літніми місяцями. Гарячі путівки зараз знайти досить складно, адже відпочивальників стало значно менше. Причина – закінчення відпусток.
Якщо відпочити бюджетно і ще встигнути на теплу погоду, то це однозначно Болгарія. А друга половина вересня, якщо відпочити бюджетно, то це Греція. Ще спокійно можна летіти на Халкідіки, на ці півострова, а маленькі це Касандра, Сітанія, Афон, можна спокійно. Ціни радують, якщо чесно, саме тепер, це вересень. Ну, трошки далі жовтень, це Кріт, але які будуть ціни пізніше, ми ще не знаємо, оскільки це все в онлайн, ціни вирішуються кожен день інші.
Майже до кінця вересня туристичні менеджери вам ще будуть пропонувати материкову та острівну Грецію, Туреччину, в залежності від погоди Болгарію. Далі більш теплі Арабські Емірати, де спека вже не така пекельна та більш комфортна для нашого організму.
І ще можна спокійно злітати на Крит, і ще можна злітати в Туреччину спокійно. Континентальна Греція, півострів Халкідіки, все ще до кінця вересня, початок жовтня, і ще тепло. Ну і вже от з початку жовтня вже можна спокійно їхати в Емірати, вже не така жара, комфортна температура води, повітря.
Однак цьогорічний оксамитовий сезон не у всіх країнах однаковий. Туристичні компанії не обіцяють великих знижок від Туреччини, де наші громадяни звикли відпочивати. Та й через заворушення в Єгипті туди наші туристи летіти не поспішають.
Єгипет у нас зараз такий активний в плані політики, то туристи бояться туди їхати. А, власне, було навіть таке повідомлення, що країну для відвідин туристичних закривають. Ну, правда це чи ні, власне, ми з початком там таких активних дій Єгипет не продаємо. Якщо людина хоче їхати, то тільки під розписку. Ну, але бажаючих, на щастя, нема.
Тим, у кого ще є вільний час та бажання продовжити літо, туристичні менеджери допоможуть і підкажуть, як обрати те, що до душі і по кишені.